Зустріч-інтерв'ю з волонтерами штабу «Пласт» провели у Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці. Захід організували до Міжнародного дня волонтера, який в Україні відзначається 5 грудня. Студент Сергій пригадує ті дні, коли разом з однодумцями організовували волонтерський штаб.
Нелегкий період для нашої держави. Потрібно приєднуватись до волонтерської діяльності, а в тому числі і для ЗСУ, і на потреби біженців. І ми маємо чудову можливість. Ми, зокрема, з пластунами організували штаб волонтерський, де кожен охочий насправді може приєднатися до цієї діяльності. І насправді на початку війни чимало переселенців небайдужих, вони нам допомагали.
Сергій переконаний, волонтерська діяльність є важливою не лише у війну, а у мирний час. Тому цим займаються люди небайдужі, милосердні та свідомі.
Загалом волонтерство – це є дуже важлива діяльність не лише у складні періоди для держави, а й для добробуту країни загалом, адже суспільство таким чином бачить віддачу від окремих людей і стає добрішим загалом. Ну, я надіюся, що ми переможемо, і, зокрема, у цьому величезна роль належить волонтерам.
Сергій зауважує, українці не повинні сидіти і чекати чогось надзвичайного від держави, а підставляти своє плече підтримки країні.
Я дуже вдячний людям, які волонтерять, які приєднуються до цієї діяльності, тому що насправді не лише держава повинна захищати нас, а й люди повинні підтримувати державу. Тому приєднуйтесь усі, хто хоче, хто може, хто має можливість, і все буде Україна.
Про свою участь у волонтерській роботі розповіла і надвірнянка Лідія. Жінка зізналася, вдома на дивані не всиділа. Коли в Україні почалась війна, пішла шукати, де б могла бути корисною.
Ми працювали і до 9-ї, і до 10-ї, і Оленку забирали серед ночі, бо тому що треба було то грузити, то вигружати, пакувати.
І серед ночі.
Одним словом, я так зрозуміла, що треба робити все. Тепер на даний час воно трошки це все впало. Таке враження, що у нас війни вже немає. Ну, сітки не хочуть іти навіть плести. Робимо ми все. Шиємо, перешиваємо, перев'язуємо, дівчат, жінки плетуть шкарпетки, капчурі, ну, все, хто що може. Дітки малюють малюнки.
Про роботу Надвірнянського волонтерського штабу «Пласт» розповіла і голова Олена Пинзен. 24 лютого цього року, коли російські окупанти вторглися в Україну повномасштабно, пластуни формували індивідуальні аптечки для українських бійців.
Штаб «Пласту» почав працювати на повну силу після повномасштабного вторгнення 24 лютого. Але пластуни з 2014 року та навіть з 2013-го ще з подій Майдану займаються волонтерством, допомогою нашим співвітчизникам. А відколи почалася Війна в 2014-му, то регулярно допомагаємо нашим бійцям. Ну, насамперед, вперше в нас розпочалася робота штабу в лютому місяці, якраз формування індивідуальних аптечок для бійців.
З початком Великої війни, пригадує Олена, жителі краю не розгубились, а несли з домівок все, що мали, щоб підтримати військових та переселенців. Робота в штабі тоді кипіла, волонтери від втоми падали з ніг.
Люди були небайдужі, почали зносити продукти харчування, які треба було посортувати, пофасувати. Медикаменти були не всі, які підходили в індивідуальні аптечки, тож ми вирішили ще допомагати госпіталям. З часом почали формувати вже фельдшерські аптечки для медиків. Також дівчата, ну це вже як наші діти, юначки, виникла в них така ідея фасувати снеки, вони це назвали горішки й сухофрукти. І з часом воно вже настільки вдосконалилося, що вже просто коли виставляємо звіт, що хлопці отримали, от стільки то ми зробили пакуночки, то вже самі бійці замовляють, ми теж хочемо таку смакоту.
З Надвірнянського штабу пластунів з 24 лютого вивезено гуманітарну допомогу на схід, південь та північ України, у зону бойових дій та у місця, де люди постраждали від війни найбільше.
Наш штаб з лютого місяця відвіз допомогу, ніби зібрав, сформував і відвіз допомогу вже понад 100 міст, які постраждали від війни. Це Київська область ще на початках, це Сумська область, Чернігівська область. Двічі ми побували в Донецькій області, в Харківській області. Ну, це то, що недавно, що я просто пам'ятаю, бо насправді міст дуже багато, де ми побували і допомогли просто людям, які лишилися без дахом над головою, без елементарних якихось засобів. Та елементарних засобів гігієни люди просять навіть ковдру, посуд, тому що лишилися голі босі, отак як вибігли з хати.
Зараз Надвірнянський штаб «Пласту» налічує 25 волонтерів, які працюють щоденно. Крім того, ще є водії, що возять гуманітарну допомогу понад 1000 кілометрів на звільнену територію. Робота цих людей клопітка та потрібна, вважають місцеві бібліотекарі, які теж долучаються до волонтерської діяльності.
Який величезний, потужний є волонтерський рух, яку величезну користь роблять ці люди для нашої країни. Не тільки допомагаючи військовим, але й цивільному населенню. Часто ризикуючи своїм здоров'ям, часто ризикуючи навіть своїм життям. Цей рух, цю працю важко переоцінити. Хочу зауважити, що і наші колеги, бібліотечні працівники, теж багато займаються волонтерською діяльністю останнім часом. Це і разом із своїми односельчанами виготовляють різні смаколики, і в своїх бібліотеках здають бібліотеки, надають як пункти для збору гуманітарної допомоги, для того, щоб пізніше відвести її на східні області, терени нашої країни. І багато чого іншого корисного роблять, працюють в такому напрямку.
Під час зустрічі надвірнянські волонтери поділилися своїм досвідом та розповіли про будні. Вони вдячні кожній свідомій людині, яка робить добру справу.